Ну що, дітки наші самі головні, щастя в цьому житті, да? Зараз скоро кінець року і потрібно підтягувати бистренько, бистренько знання наших діток. Да? Даю вам повторно заговір для розумника. Закріпіть, поділіться. Значить, що треба зробити? Або фотографію вашої дитинки коло себе положити і слухати моє відео, або ім'я написати, або підручник, по якому займається, любий підручник, положили, відкрили тільки книжечку і слухайте мій заговір. Раз у три дні слухайте цей заговір, побачите, тільки ж його ім'я повторяйте. Побачите, дитина і закінчить перед канікулами семестр на нормальні оцінки, і буде ж легко йому даватися, бо ви буває кричите на дитину, а не всім же дітям легко дається. Оце заговір діда Нестера для розумників. Так, приготували, взяли книжечку дитини, або зошит дитини, або фотографію, або просто ім'я написали. Бабушки, дідушки, мами, сестрички, давайте, слухайте. Положили, все, підготувались? Так, заговір діда Нестера для розумника. Стоїть на столі образок і на святині поясок. На цьому пояску зірок не перерахувати, а моєму внучику, синочки, доченьки, внученьки, називайте імена. Якщо не несколько, називайте несколько. Силу розуму зберігати. Як моя дитина, називайте ім'я, декілька називайте, якщо декілька. Підросте, так всі знання світу в себе вбере. Амінь, амінь, амінь. Я откуп зроблю. Зараз через п'ятнадцять хвилин зроблю откуп солоденьким. Винесу в те місце, де я завжди откупи роблю, тут біля себе. Все, за всіх вас зроблю откупи. Откупи не треба. Побачите, дитинка ваша, як розум їй проясниться, вона ж хоч більш-менш стане займатися. Тому що ж, бачите, перериви зараз, тривоги, сирени, діти ховаються у бомбосховища, і слава Богу. Але ж все одно тяжко буває дається, бо пропускають матеріал. Це вам допоможе на сто процентів. Хай вашим діткам допомагає, і нашим, і вашим, щоб в нас все було гаразд, а так і буде, бо наші дітки будуть розумні.